Мене звати Сергій. Я не дуже гучно <laughs> говорю. Мене звати Сергій, я сам е, з Оріхова, там в церкві народився, в Оріхові духовно. Але війна, вона нас переселила сюди, в Запоріжжя. Зараз е, звершу відповідальність за служіння в церкві село Таврійське. І ми працюємо в тому напрямку в Оріховському Камишеваха. Також, е- і ви знаєте, вже частину моєї проповіді ми сьогодні заспівали, частину вже сказали. І хочу таке свідчення трошки розказати. Кожного разу, коли е, ну, запрошують там в гості, десь в іншій церкві, потрібно проповідь сказати. І от дуже часто, або коли до нас приїжджають гості, дуже часто видно, як рука Божа, як Дух Святий, він надихає проповідника сказати саме те, що потрібно церкві. І кожен раз, от, коли я кудись їду, я запитую, на яку тему сказати проповідь? Мені завжди, завжди брати говорили, що Господь кладе на серце, те й говори. І ви знаєте, я в Олексія Станіславовича, вашого пастора, також запитав, що сказати церкві? Він говорить, що скажеш, то й говори. І ви знаєте, я впевнений, що Господь, він відкриває якраз ту тему, яка потрібна церкві. І в мене багато записано вже є тем, проповідей. Ну, я вже не перший рік проповідую, я всі записую, складаю їх, нікуди не діваю, не викидаю. І я так перелистував, думаю, ну що ж сказати в церкві? Я там ніколи не був, я не знаю церкви, я, ну, десь щось, може, чув, але люди різні, можуть різне говорити. І от особливо на одній проповіді в мене таке ж серце горіло постійно. І я думаю, ні, щось інше. Але Господь мене повертав, іди туди. І ми сьогодні співали пісні вже про Євангеліє, що таке Євангеліє. А що таке Євангеліє взагалі, як ви розумієте? Блага звістка. Е, в чому для вас заключається блага звістка? Угу. Для вас радісна новина, те, що прийшов Ісус Христос, помер за вас, да? Ви знаєте, насправді да, але Євангеліє, воно також, ну, перекладається як радісна звістка, радісна звістка. Що таке радісна звістка? І да, це добре, що для вас саме радісна звістка – це Ісус Христос. Адже в кожного, для кожної людини є своя радісна звістка. Е, наприклад, <clears throat> <clears throat> У... Пам'ятаєте, коли Давид переміг Голіафа? Для ізраїльського народу це була радісна звістка? Да, але е, чи було там сказано, що це Євангеліє? Там народ, він торжествував, ну уявіть собі, сорок днів, вони там терпіли цього Голіафа, як він, і всі боялися, тремтіли перед ним. А тут Давид вийшов і переміг його. Все. Перемога. Радість. Але скільки разів в Старому Заповіті сказано слово Євангелія? Нуль разів. Нуль. Немає. Але в Новому Заповіті слово Євангеліє звучить вісімдесят вісім разів. І дійсно, от як ми вже сказали, що радісна новина – це те, що Ісус Христос помер за нас. Але насправді я хочу, щоб ми прочитали ще з Євангелія від Марка, щоб ми більше зрозуміли повноту всього Євангелія, що це таке. І Євангелія від Марка, перший розділ, перший вірш. Євангелія від Марка, перший розділ, перший вірш. Написані такі слова. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Початок Євангелії. Те, що Ісус Христос народився, це вже початок Євангелії. І ми читаємо, у нас чотири Євангелії записані в книгі Біблії, всі вони говорять про Ісуса Христа. Вони говорять не тільки про смерть, не тільки про страждання Ісуса Христа, вони говорять про початок, як Він народився, як Він зростав, як Він маленький був, як Він батьків слухався, як Він потім прийняв водне хрещення, потім служіння Його на землі, скільки Він всього створив чудес, про те, що Він був праведний, не зробив ні жодного гріха, але прийшов час, коли йому треба було померти. І Він добровільно пішов на хрест. Він став цим агнцем, який віддав своє життя заради нашого спасіння. І він помер там на хресті. І Євангеліє не закінчується цими словами. Він воскрес. Він воскрес, і тими словами він дав нам надію на те, що і ми воскреснемо, і будемо разом з ним на небі. І потім він вознісся на небо. І ми далі ще поміркуємо про це. І що характерно, що сам Ісус Христос, Він проповідував Євангеліє. І ми в цьому ж розділі, от Євангеліє від Марка, цей же перший розділ, з чотирнадцятого вірша читаємо такі слова. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він, він казав: сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє.
<clears throat> Ми бачимо, що сам Ісус Христос, Він говорить, що приблизилося до вас царство. Адже дійсно, Він сам був частиною Царства Божого. І Він Бог, Він спустився до людей, Він воплотився в тіло людське. І Він був поряд з ними. І Він говорив, Царство Боже поряд. І коли ми увірували в Ісуса Христа, то ми також знаємо, що Дух Святий поселяється в нас, живе в нас. І Царство Боже вже всередині нас. І ми звіщаємо цю звістку. Ми вже в цьому світі. І Ісус Христос говорить, я не, не забираю вас із світу, ви там повинні бути світлом, соллю, для того, щоб світ бачив, щоб світ бачив, що Царство Боже, воно поряд, воно не десь далеко. Бо там, де Ісус Христос, там є Царство Боже. <clears throat> Ми бачимо, що Господь наш, Він сам проповідував. Також Ісус Христос, Він якраз і прийшов на землю для того, щоб дати можливість людям бути частиною Божого Царства. Тому що, пам'ятаєте, коли Адам і Єва, вони жили в Едемському саду, то вони спіл-, мали спілкування з Богом, вони були в такому Божому царстві, вони були в постійному Божому спілкуванні. Але коли одного разу вони згрішили, то Господь їх вигнав із раю, і вони були як переселенці, якими потрібно було на землі вже жити, здобувати їжу, працювати, боротися з цим гріхом. Але Бог їх не покидав. Бог до них постійно звертався, постійно їм нагадував, що Він поряд, постійно вказував, як можна перемогти гріх. Але людина не могла. Людина була відлучена від Царства Божого і вже була в земному царстві, царстві гріха. І стали частиною гріховного світу. І всі, хто потім народжувалися від гріховних людей, вони теж автоматично ставали грішними, бо вони не народжувалися від, від Царства Божого, вони народжувалися від таких же самих грішних людей. Так само, як і ми, люди, ми теж народжуємося від своїх батьків, наші батьки грішні.
Ми грішні, і ми народжуємо таких самих грішних людей. І тільки через покаяння і через віру в Євангеліє, через віру в Ісуса Христа ми можемо народитися згори, народитися духовно для життя вічного, для Царства Небесного. Так говорить нам Слово Боже, і так воно є. Ті, хто пережили це відродження згори, вони це розуміють, вони знають, і вони це звіщають іншим. І далі ми от бачимо, апостол Павло, він також проповідував Євангеліє. Коли ми відкриємо перше послання до Коринтян, дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, то написані такі слова. «Яка ж моя нагорода? А та, що проповідуючи Євангелію, я безкорисливо викладатиму радісну вістку, щоб не користуватися своїм правом, яке маю з Євангелії». Апостол Павло говорить, я безкорисливо викладаю радісну звістку. Він говорить, я нічого не маю. Я, він не просить плати, не просить, щоб йому там платили за те, що він ходить по містам, що він проповідує Євангеліє. Він каже, я безкорисливо це роблю. Тому що він сам пережив зустріч з Ісусом Христом. Він говорить, я був як ізверг, який гнав церкву. Але коли він зустрівся з Ісусом Христом, коли в нього було народження згори, коли в нього була переміна в серці, він всім своїм нутром він хотів послужити для Господа. Він став частинкою неба. І він хотів звіщати цю радісну звістку. Він говорить, мені нічого не потрібно, тільки б люди приходили до Бога, тільки б люди наверталися до Бога, щоб і вони мали спасіння, мали цю радість в Ісусі Христі. І дійсно, коли стаєш частинкою неба, то ти хочеш про це звіщати, ти щось пізнав хороше, радісне. Я пам'ятаю, колись в Оріхові у нас там така черешня росла здорова, і дівчата нарвали черешень, говорять, відвези на ринок, продай. Ну, я там коробки на велосипед наставив, відра там, багато було черешні, вродило дуже багато. І така вся гарна була. Став, же ж там в мене ваги, все, став, продаю. І до мене люди підходять і говорять, що це ти продаєш за черешню? Говорю, ну ось, як бачите, можете скуштувати. А по чому ти продаєш? Кажу, дванадцять гривнів. Вони так покрутились, та вона, мабуть, кисла, розвернулись, пішли. Другі підійшли, та вона, мабуть, червива, розвернулись, пішли. І я так стою, вже думаю, може я й дорого по дванадцять гривень продаю, там ж десь і по десять є.
І підходить до мене одна жіночка і говорить, а що в тебе за черешня? Та, говорю, своя з дому деревина вродила, от виніс, ну не викидувати же. Вона говорить, а можна покуштувати? Можна. А вона не червива? Ну то подивіться. Вона бере одну ягодку, так розлузала, не червива, скуштувала, добре. Другу розлузала, не червива, скуштувала, добре. Говорить, за десять продасте? Говорю, ну то беріть за десять, якщо вже. Вона бере в мене два кілограми черешні, от скупляється, відходить від мене і говорить, ой, черешня добра, по дванадцять гривнів. У мене така черга вистроїлася. Розумієте, людина спробувала чогось хорошого, смачного. І вона перевірила, вона дійсно е, побачила, що це дійсно хороший товар, який можна рекламувати. Вона сама купила по десять, але людям говорить по дванадцять. І в мене була черга, я її відразу, я тільки встигав відпускати людей, розібрали, підходять ще, кажу, вже все, немає. <laughs> Розумієте, коли ми щось пізнали хороше, ми будемо кричати людям, ось воно, я знайшов. Я пам'ятаю ще <clears throat> з історії церкви, був такий проповідник Рябошапка. Може, хто знає, то він виходив на ринок і ставав на, ну, щось таке трохи вище і кричав: «Знайшов, знайшов, знайшов!» І люди до нього збігалися, що ж він там знайшов? А він їм Євангелія розповідав, що він знайшов Ісуса Христа. <clears throat> І знаєте, коли ми одні, коли я сам буду йти розповідати Євангеліє, я можу якийсь результат досягти, але він не буде великий. У апостола Павла в нього також була своя команда. Команда, яка йому допомагала. І ми знаходимо на сторінках Біблії, на сторінках його послань в книзі Дії, що там і Лука, і Тимофій, і Тит, і там багато, там цілий список, хто йому постійно допомагав. Там навіть церкви допомагали, він навіть послання до Филип'ян писав, і мені завжди допомагали. В нього була ціла команда, яка йому допомагала. І тому він мав такий великий успіх. Його... Він був хорошим оратором, він хорошо розбирався в Слові Божому, він добре розбирався в Слові Божому, він був навчений, він фарисей від фарисеїв, він був навчений. Але коли він сам був у Тарсі, не було такого ефекту. Але коли його знайшов Варнава, і коли до нього підтягнулися люди, які йому допомагали, він зміг використати цей дар. І ви знаєте, також у нас в церквах, і я впевнений, в вашій церкві є люди такі благовісники, які можуть говорити Євангеліє. А є люди, які можуть просто їм допомагати, молитися, запитувати, яка б, може, потреба є, як допомогти. І тоді буде ефект. Тоді дійсно Євангеліє буде розповсюджуватися.
А одна людина, вона такого ефекту не дасть великого. Це, знаєте, як е, коли на роботу приходиш, то говорять, чи вмієш ти працювати в команді? Бо роботодавець, він знає, що якщо людина вміє працювати в команді, якщо буде працювати команда, буде добрий результат. Е, ви знаєте гру футбол або волейбол, да? Знаєте, що там команда грає проти команди. І якщо хоча б один гравець буде неефективний, то команда може отримати поразку. Бо це буде саме слабе місце в команди, де слабий і гравець. І тому потрібно, потрібно, кожна команда, вона переживає за те, щоб в неї були сильні гравці, щоб вони могли перемагати, щоб ніхто не хворів, не падав. І так само і ми, ми повинні бути прагн... ми повинні прагнути до того, щоб кожен із нас був гарним, е, скажімо так, служителем на ниві Божій, був е, хорошим служителем в команді Ісуса Христа, щоб, стоячи на стороні Царства Небесного, ми дійсно могли успіх отримати, щоб церква могла мати успіх. Кожен потріб, повинен прагнути до цього бути кращим, за себе переживати. Легко дивитись на кого, а як там брат, а як сестра, як там хтось. Але коли кожен переживає за те, щоб він був е, хорошим таким в команді, щоб команда могла на нього покластися в тій частині, де він несе своє служіння, тоді буде успіх. Але це не означає, що кожен має тягнути на себе одіяло. Повинні разом, як автомобілі. Автомо... В автомобілі все працює, є водій, який керує, але в автомобілі все працює. Коли десь якийсь підшипник в колесі перестає працювати, весь автомобіль. І в кожного своя функція. Також е, у нас на роботі, е, ну, в мене є напарник, хороший напарник. І ми з ним е, працюємо, і коли ми з ним в парі працюємо, ми багато чого можемо зробити. Бо я добре знаю свою професію, він знає добре свою професію. Ми разом, але коли приходить людина, яка, ну, знаєте, є молоді хлопці приходять, ми їх навчаємо. Якщо вони хочуть навчитися, то це, ну, ми бачимо результати. А коли приходить людина, яка навіть і не хоче вчитися, їй все рівно, що відбувається на підприємстві, то, ну, ми навіть говоримо, не став його з нами, ми краще самі зробимо, він тільки заважає.
В одній бригаді також там один, ну, такий хлопець молодий, він навчається, а іншого поставили, ну, все рівно що робити. І поставили їх там, треба було замінити одну деталь, треба було палець вибити. Я підійшов, говорю, що ви робите? Вони вибивають. Говорю, візьміть напильник, края, уже бачите, розвальцювались, обпиляйте легенько, і ви його руками витягнете. І цей молодий, він, він навчається, він послухав мене, він пішов за напильником, але поки він ходив, один старший все рівно взяв молоток, почав клепати, заклепав так, що ледве вибили, бо він не послухав. Їм байдуже, як воно буде. Він бачить своє і робить своє. Ми повинні прислухатися один до одного. Ми повинні прислухатися до старших, адже недаремно і пастирів Бог ставить, проповідників ставить, старших різних служінь ставить. Це такий устрій Божий. І ми повинні прислухатися, ми повинні запитувати, а як мені так поступити, а як так поступити в тому питанні. І я буду підходити до кінця. В Євангелії від Марка, тут же в тринадцятому розділі, учні запитують Ісуса Христа, коли буде твій прихід? І тринадцятий розділ, там з першого вірша якраз описується, коли запитують учні, відповідає Ісус Христос, які події будуть відбуватися, коли Він, перед тим, як Він прийде. І в десятому вірші написані такі слова. Євангеліє від Марка тринадцять десять. Написані такі слова. Але спершу Євангелія має бути проповідана між усіма народами. Він говорить, до того, як я прийду, повинна кожна людина узнати Євангелію. Євангеліє має бути проповідане скрізь. А хто його буде проповідувати? А от в шістнадцятому розділі він якраз учням і говорить. І він їм дає настанову своїм учням. шістнадцятий розділ Євангелія від Марка, п'ятнадцятий вірш. І він сказав їм: ідіть по цілому світу й усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не, а хто не повірить, осуджений буде. І ми бачимо, що доручення Ісус Христос дає кожному із нас. Хто увірував в Ісуса Христа, той несе Євангелію. І останній ще один приклад хочу навести. Знаю одного чоловіка, він дуже хотів, щоб спаслися його друзі. Ну і зараз хоче, він ще живий. Він дуже хоче, щоб спаслися всі кругом. Він говорить, я всім розказую про Ісуса Христа, але мене ніхто не хоче слухати. А я йому говорю, слухай, ну ти ж сам не хочеш слухати, ти ж сам не хочеш прийти до Ісуса Христа, ти сам не хочеш покаятися, ти сам не хочеш стати частиною неба, то як тебе будуть слухати інші? Це говорить про те, що ми самі повинні усвідомити, що ми повинні стати частиною неба. Хто став частиною неба, повинні усвідомити, що ми є частиною неба і що цю велику Це велике повеління Господь доручає нам. І коли ми з молитвою, коли ми в команді йдемо свідчити людям, тоді буде гарний результат. Отже, Євангеліє – це прихід на землю обіцяного Богом Месії, який в тілі людському прожив абсолютно безгрішне життя і віддав себе на страждання, на ганебну смерть заради нашого спасіння і воскрес, щоб дати нам тверду надію на те, що і ми воскреснемо і будемо з ним вічно, не знаючи ні горя, ні печалі. Хто повірить в Євангелію, буде спасений, а хто не повірить, буде осуджений. Вибери спасіння. Амінь.